Козак з війни приїжджав у відпустку, друзів зібрав, взяв горілку, закуску. Сіли в садочку вишневом за столи, випили чарку, пішли тут розмови. Козак цигарку дістав, затягнувся. Ось що скажу вам, до друзів звернувся. В нашій чудовій чарівній країні краще булося би кожній людині, якби кацапи не поруч тут жили, миром російським своїм не смерділи. Візьмемо орка, мерзенну потвору, п'яне беззубе сміття біля двору. Лізе за гроші воно убивати, ніщо б лайно за собою прибрати. Жінка примушує йти на війну, влада, кредити, життя на кону. Якось зустрів цих істот у посадці, кинув гранату в бліндаж тих поганців. Вийти без зброї я їм наказав, чергой навздой ще більш налякав. Вилізли, плачуть, трясуться потвори, мамой клянуться, що все, більш ніколи зброю не візьмуть та підуть з війни. Тільки не вірю я клятій русні, тільки повернуть його із полону, знову накажуть іти до кордону, сіяти смерть, руйнувати будинки, руського миру створити картинки. Ось що хотів я вам, браття, сказати, щоб ми жили, всю русню треба гнати, гнати подалі від нашого дому, щоб не смерділо тут їм нікому. Мовив козак, та затихла громада, кожному в серце запала порада.